Синоптики попередили, що наприкінці березня в Україні може різко увірватися похолодання. У деяких регіонах держави можна очікувати навіть сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять п'ятого березня опади у вигляді дощу очікуються у всіх західних та північних областях. На решті території країни опадів не передбачається та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс шести до плюс десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вдень і від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У Харкові у суботу протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Дніпрі ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. В Одесі двадцять п'ятого березня на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!